Незабаром вже настане зима, улюблена пора року наших діточок, тому пропонуємо підібрати в нашому інтернет-магазині Лана Плюс взуття на будь-який вік та смак. Ось така красива моделька ніжно-рожевого кольору, термочобітки для дівчинок у розмірах з двадцять другого по двадцять сьомий. Виробник Том.м, дуже якісне взуття завжди, багато років вже торгуємо їм і всім подобається, повертаються до нас покупці знову і знову. Вона на двох липучках, всередині утеплена вовняним хутром, дуже густим, теплим, тому ніжки точно не будуть замерзати. Має ось таку міцну антиковзаючу підошву. Мембранна тканина спеціально розроблена для зими, вона розрахована на слякоть та сніг. Вона не пропускає вологу всередину і не випускає тепло. Тому ніжки завжди залишаються в теплі і дитина може гуляти декілька годин, не замерзаючи. Є багато інших моделей, звертайтесь, допоможемо обов'язково вам щось підібрати і розкажемо, як правильно заміряти стопу.